Видимо й невидимо українська народна казка. Жили-були колись давно пан і його лакей. Коли вони були малими, то гралися разом і були найкращими друзями. Але коли пан виріс, він став дуже злим і гордим і почав ненавидіти лакея. Він постійно придумував для нього найскладніші та й небезпечніші завдання, бо чомусь хотів знищити лакея. Але лакей був дуже кмітливий і щоразу повертався додому живим та здоровим. От одного разу пан загадав лакею: «Принеси мені, каже, дещо особливе. Я хочу, щоб ти приніс мені видимо й невидимо». Лакей відразу зрозумів, що це дуже небезпечно, і пішов у ліс плачучи. А ліс той був дуже темний і страшний. Дивиться лакей, аж там стоїть маленька хатинка. Лакей зайшов всередину і сховався за пічкою. Коли настав час обіду, до хатинки зайшов якийсь старенький дідусь та голосно крикнув: «Видимо й невидимо, подай стіл!» І тут же нізвідки з'явився стіл, а на ньому найсмачніші страви та напої. Дід поїв, напився, а потім знову скомандував: «Видимо й невидимо, прибери!» І все одразу зникло, наче його й не було. Лакей, що сидів під пічкою, все це бачив. Коли дід пішов, лакей виліз із своєї схованки. «Ану, каже, і я спробую. Видимо й невидимо, подай стіл». І щойно він сказав ці слова, як перед ним з'явилися і стіл, і наїдки, і напої. Він поїв, напився і тихенько питає: «А що видимо й невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло?» «Так, набридло», – озвалося щось невидиме. «Ходімо зі мною, ходімо». От і пішли вони. Лакей кожну версту запитував: «Видимо й невидимо, ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійся, я не залишу тебе», – лунав голос у відповідь. Отак ідуть вони лісом і бачить лакей диво. Без жодної людини будується будинок. Людей нікого не видно, а є тільки сокира. Сама й теше, сама й рубає, а як треба підняти дошку нагору, сокира встромлюється в неї і сама піднімає. І тут видимо й невидимо каже лакею: «Обміняй мене на ту сокиру-саморубку, а я до тебе повернуся, щойно ти мене гукнеш».
Аж тут іде дідусь, власник сокири. Обміняй мені, дідусю, цю сокиру-саморубку на моє видимо й невидимо. А яке ж воно, здивувався дід. Лакей тут же голосно каже: «Видимо й невидимо, подай стіл». І відразу з'явився стіл, повний смаколиків. Дід наївся, напився. Це, каже, справді добра річ, чому б не обміняти? І віддав лакею сокиру саморубку. Лакей зайшов за пагорб та гукає: «Видимо й невидимо». Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається голос. І ось знову лакей іде лісом. Бачить, що якась палиця скаче сама по собі, а якийсь дідусь стоїть поряд. Що це, питає лакей, у тебе таке, діду? Це палиця-самобійка, ось подивись. Ану, каже дід до палиці, ходи. Палиця, як почала скакати, що не стрибне, то дуб звалить. Лакей тоді знову каже до свого помічника: «Видимо й невидимо, подай стіл». Відразу з'явилася їжа. Дід наївся, напився і пристав до лакея: «Обміняй своє видимо й невидимо на мою палицю самобійку». А видимо й невидимо і на цей раз, каже лакею, «Обміняй, бо я знову з тобою буду, щойно ти мене гукнеш». Він обміняв, узяв палицю самобійку, вийшов із лісу і гукнув: «Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе», озивається голос. Приходять вони в місто. Зайшов лакей у трактир та як скомандує: «Видимо й невидимо, подай стіл». Відразу з'явилося все, що тільки душа забажає. Лакей поїв, напився та ще й десяток чоловік нагодував. Потім сказав: «Видимо й невидимо, прибери». І все зникло. А в тому трактирі гуляв один вояк. Побачив він це диво і каже: «Це ще не таке диво, а от у мене є диво. Ану, прути, нумо». І тут же з'явилися прути і почали так швидко бити все навколо нього, що аж свист стояв. «Обміняй мені своє видимо й невидимо на ці прути», каже той вояк. А видимо й невидимо й шепоче лакею: «Та обміняй, а я знову з тобою буду». Обміняв лакей своє видимо й невидимо на ті прути, та тільки но вийшов за місто, як гукнув: «Видимо й невидимо». Тут, тут, хазяїне, не бійся, озивається голос. Ось так лакей і повернувся до свого пана, а у того саме були гості, та ще й пани-сусіди понаїжджали.
Пан, як побачив лакея, що той живим повернувся, аж закричав: «Ей, подати батога!» «Ні, – каже лакей, – постривай!» Та й наказує своїй палиці: «Ану, бий панських гостей, палице самобійко!» І палиця, як почала бити тих гостей, деяких вона побила, а інші повтікали. Потім лакей сказав до своїх прутів: «Прути, нумо!» Ті прути, як взялися за пана, відлупцювали його так, що той навіть нічого не міг сказати. А після цього лакей почав будувати свій власний будинок. Палиця-самобійка дерева валить, сокира-саморубка сама їх тягає, рубає й теше, а лакей тільки ходить навколо й наказує. Так і прожив лакей довго і щасливо в своєму будинку завдяки чарівним помічникам.